На третьому році повномасштабної війни Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про позбавлення державних нагород зрадників України. Бо нині живемо мов у двох паралельних реальностях, коли героєм України є воїн, який віддав життя за захист своєї країни, і водночас колаборант, який роками готував підґрунтя для російського вторгнення. Так, Медведчук, Азаров, Табачник, Богуслаєв досі не позбавлені державних нагород, звань та орденів.
Завжди дуже боляче бачити, як людина, яка не повинна носити ні медалі, нагороди і звання, вона їх носить. Це несправедливо.
І наша бездіяльність у цьому сенсі виглядає принаймні дивно. Тобто ті особи, які скоїли тяжкі або особливо тяжкі злочини, зберігають статус нагороджених осіб державними нагородами, і це дає їм змогу користуватись цим статусом і користуватись тими соціальними пільгами, які передбачені законодавством. Тепер все буде по-іншому. І кожен склад суду, який буде розглядати справи за тяжкі або особливо тяжкі злочини, буде зобов'язаний, або це злочини, які стосуються проти основ національної безпеки, проти миру, безпеки людства, міжнародні злочини, він буде зобов'язаний вирішити питання, чи має ця особа бути позбавлена такого статусу.
Втім, навіть коли депутати проголосують у цілому за законопроєкт про позбавлення державних нагород зрадників, це зовсім не означає, що тієї ж миті умовна Ані Лорак перестане бути народною артисткою України, а у Віктора Медведчука відберуть орден князя Ярослава Мудрого. Законопроєкт вносить зміни до Кримінального кодексу і встановлює позбавлення нагород як вид покарання. Тож ордени можна зняти лише після ухвали суду або за рішенням РНБО про застосування санкцій щодо певної особи у вигляді позбавлення державних нагород України. Ну і згідно з чинним законодавством передбачаються доплати і пільги за звання. Особи, нагороджені хоча б одним із орденів України, мають право на додаткових 20-40% від прожиткового мінімуму. Звання заслужене – це ще плюс 20% від посадового окладу, надбавки до пенсії за особливі заслуги та ордени нараховуються від основного розміру пенсії. Сума таких доплат сягає до 40%. Наприклад, якщо лише одного прем'єра, зрадника і втікача Азарова позбавити усіх нагород, набіжить щонайменше 7 тисяч гривень доплат.